Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомство з такою програмою, як Електронна таблиця. І на сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимось, як в програмі Електронна таблиця, Microsoft Excel або Google Таблиця будувати графіки та діаграми. На попередніх заняттях ми з вами познайомилися з тим, як заповнювати клітинки, як проводити розрахунки. Сьогодні ми познайомимося з побудовою діаграм. Для того, щоб побудувати діаграму, спочатку необхідно в таблицю внести дані і провести розрахунки. Для побудови діаграми ми маємо виділити ті поля нашої таблиці, на основі яких програма буде будувати діаграму. Перейти на стрічку «Вставити», і тут у нас є панель діаграм. Діаграми мають різні типи, кожна із них має своє призначення. Можна розпочати з такої категорії, яка називається рекомендовані діаграми. Це такий міні-штучний інтелект в електронній таблиці, який на основі виділених даних спробує вам порекомендувати той тип діаграми, який, на його думку, найбільш підходить. Тут ви можете переглянути, переглянути запропоновані варіанти і обрати той, який вам необхідно для побудови. Якщо жоден із запропонованих варіантів вам не підходить, ми можемо перейти до сусідньої вкладки, яка називається «Усі діаграми», і пройтися по всіх діаграмах і обрати ту, яка нам необхідна для побудови. Більш детальніше з призначенням кожного типу діаграм ми будемо знайомитись далі. Для нашого поточного завдання, щоб відобразити кількість учнів в класах школи, нам підійде стовпчаста діаграма. Може бути ось в такому однокольорному вигляді. Можемо обрати інший варіант, де кожен клас відображається власним кольором. Обравши тип діаграми, натискаємо ОК, і машина додає до нашого аркуша побудовану діаграму. Наступний етап – це налагодження параметрів діаграми. Перше, ми маємо замінити назву, тому що за назвою діаграми ми дізнаємось про її призначення. Кількість учнів в класах школи. Заголовок діаграми має бути інформативним. В нижній частині ми можемо бачити такий елемент, який називається легенда. В даному випадку легенда нам пояснює, яким кольором який клас відображений. Також ми маємо підпис по осі X, але він не дуже відповідає нашому призначенню осі X. Кількість учнів – це, скоріш за все, вертикальна вісь, і його необхідно перемістити туди. Тому, виділивши, ми його можемо видалити.
Але додаючи, скажу ще таке, що додаючи елементи до діаграми, бажано її не переобтяжити надлишковими даними. Про те, що це кількість учнів в класі, ми вже написали в заголовку нашої діаграми. Числова вісь у нас лише одна, тому якогось додаткового пояснення, що числова вісь відображає кількість учнів в класі, не потрібно. Коли ми виділили діаграму, справа від неї появляються елементи, за допомогою яких ми можемо продовжити налаштування нашої діаграми, обирати стилі, фільтри і додавати інші елементи. Коли ми натискаємо на плюсик, ми отримуємо доступ до інших елементів діаграми, такі як назва діаграми, яка вже в нас є, сітка, легенда. Стосовно легенди, вона може бути, може не бути, те саме інші елементи. Якщо ми прибираємо позначку, то легенда, як бачите, зникає. Якщо ми хочемо її повернути, то в нас є додаткові можливості налаштування, де ж саме буде розташована наша легенда. Праворуч, згори, ліворуч, знизу. Тобто ми мож... або можемо обрати додаткові параметри для додаткових налаштувань. Поки що зупинимось на тому, що ми вкажемо розташування нашої діаграми. Ну і давайте оберемо, хай буде згори. Дещо змінимо. Також деколи досить потрібним на діаграмі буває такий елемент, який називається підписи даних. Підписи даних, як ви можете спостерігати, відображають числові дані до кожного стовпчика. Знову ж таки, ми можемо розкрити додаткові параметри їхнього налаштування і вказати, де вони будуть знаходитись. По центру, коло вершини, всередині, ззовні, з краю і так далі. Давайте розташуємо їх посередині. Елементи, які ми додали, можемо налаштовувати. Ось, ми можемо їх виділити. Звертаю вашу увагу на те, що ми виділяємо кожен елемент за допомогою <clears throat> курсора мишки. І далі, перейшовши на стрічку форматування, ми можемо вказати необхідні налаштування для наших елементів. Ті, які більші, можемо зробити більшими, ті, які менші, можемо зробити меншими. Можемо погратися з кольором і таким чином налагодити нашу діаграму.
Давайте побудуємо ще один тип діаграм, яка називається кругова діаграма. Досить таки цікава діаграма, яка дозволяє відобразити частку об'єктів в якійсь загальній кількості. В нашому випадку є табличка, яка відображає частку хлопчиків та дівчат у класах школи. Виділяємо нашу таблицю, переходимо до стрічки «Вставити», рекомендовані діаграми, обираємо кругову діаграму. Задаємо необхідні налаштування, в першу чергу змінюємо назву і перейдемо до інших налаштувань. В круговій діаграмі є, знову ж таки, такий елемент, який називається підписи діаграми. Ми можемо вказати, де вони в нас знаходяться, чи ззовні, чи посередині, чи з краю. Але, що тут цікаво, ми можемо перейти до, до, до додаткових налаштувань і в параметрах підпису обрати, що ж саме буде відображати цей підпис. Чи числове значення, чи, можливо, нас цікавлять відсотки. Якщо ми активуємо режим відсотки, машина автоматично переводить числові значення у відсотки. Таким чином, ми можемо швидко і зручно перевести кількісні дані у відсотки, для того, щоб зрозуміти, чому ж іменно так машина побудувала нашу діаграму. Ось це те, на чому хотів зупинити вашу увагу. Давайте перейдемо до Google таблиці і подивимось, як же ж там відбувається побудова діаграми. Я завчасно підготував, тут так само у нас є дві таблички, і подивимося, як це все відбувається в Google таблицях. Технологія та ж сама. Необхідно виділити табличні дані, перейти до пункту меню «Вставити», вставити діаграму. За замовчуванням Google таблиця нам будує кругову діаграму, але, як ви бачите, з'являється панель для додаткових налаштувань. Налаштувати. Перше ми можемо обрати, чи це буде секторна діаграма, чи це буде стовпчаста діаграма. В нашому випадку обираємо стовпчасту. Так само можемо змінити на більш інформативний заголовок нашої діаграми.
Тут ми вже бачимо, що по осі X машина відобразила нам назву класів шість А, Б, В, Г, а по числовій осі вона відобразила їхні кількісні дані. Налаштування діаграми діляться на два, на дві категорії. Це налаштування, де основне те, що ми можемо обрати, це тип нашої діаграми. І оформлення, де ми можемо обрати стиль діаграми, ми можемо поміняти кольори для наших елементів, можемо налаштувати легенду, можемо підписати вісь горизонтальну і вертикальну, а також додати інші позначки. Аналогічно і з круговою діаграмою. Ми виділяємо дані, переходимо «Вставити», діаграма. Так як ми на попередньому аркуші перейшли до стовпчикової діаграми, тому машина нам на цій ді... цього разу також побудувала стовпчикову діаграму. Але те, що ми вже знаємо, на вкладці налаштування ми можемо змінити тип на секторну. Як бачите, назви діаграми у нас немає, тому перейдемо до оформлення, стиль діаграми, не стиль діаграми, перепрошую, заголовок діаграми і додамо заголовок. Для того, щоб прискорити процес, ми скопіюємо елемент. Щоб відкрити вікно налаштувань, ми можемо або скористатися меню «Редагувати діаграму», або два рази клікнути по нашій діаграмі. Оформлення, заголовки, назва діаграми, і там, де назва діаграми, додати наш текст. Таким чином, у нас з'явилася назва діаграми. Перейдемо до елемента, який називається підписи. Тут ми можемо вказати налаштування, але нас цікавить ну, відсоток. Відсоток машина автоматично вже визначила сама. Тому що це секторна діаграма і досить часто переведення числових даних відбувається у відсотки для того, щоб зручніше аналізувати, аналізувати цей тип діаграм. Ось таким чином ми з вами сьогодні познайомились, як на основі числових даних в електронній таблиці побудувати діаграму. Ми це розглянули на прикладі Google таблиці і на прикладі програми Microsoft Excel. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.